Всіх вітаю, мене звати Олександр Божок, виконуючий обов'язки директора державної установи «Спорт для всіх». Спільно з школою безпілотних систем «Maestro Air BRO» та Національної гвардії України за підтримки Міністерства молоді і спорту України виконуємо дуже важливий проект, а саме «Активні парки. Нація загартованих».
My name's Scott. I'm an instructor at BroCorp. Come on in.
Привіт, я Андрій Жуджула.
Всім привіт, моє ім'я Анатолій Анатолійович, я гравець футбольного клубу «Маестро».
Всім привіт, мене звати Іван Марунич.
Мене звати Петро Стовень.
На зв'язку гурт «Авіатор» і гравці ФК «Маестро».
Мене звати Микола Матросов.
Я Євген Нищук, гравець ФК «Маестро».
Привіт, мене звати Олексій Завгородній, а.к.а. Позитив.
Всім привіт, я Андрій Федоров, гравець ФК «Маестро».
Бажаю здоров'я, мене звати Денис Мусаєв.
Шановні браття та сестри, я Петро Чорний.
Я Влад Сотніков, засновник школи безпілотних систем «Maestro Air BRO». Разом з БроКорп, це спільнота військових волонтерів та ветеранів. Ми долучаємось до великого проєкту «Активні парки. Нація загартованих» і разом з нашими інструкторами будемо навчати цивільних по всій Україні.
До нашої школи безпілотних систем «Maestro Air BRO» залучені багато медійних особистостей України. Вони всі разом пройшли бойове злагодження та навчання від бойових інструкторів. Тому слідкуйте за нашими анонсами та долучайтеся.
Зустрічайте нас в своєму місці.